Слухайте, дорослі, слухайте, діти, жила собі кішка на світі, заморська, ангорська.
Жила вона не так, як інші кішки. Спала киця у затишному ліжку.
На пухових подушках, на турецьких килимах.
Займалася бізнесом, захоплювалася фітнесом.
Кішка час не витрачала, свій рахунок в банку мала. Жила вона на проценти, помножуючи свої дивіденди. Дуже модною була і у розкоші жила.
А я кішечка вродлива і пухнаста й жартівлива. Дім красивий в мене є, і сучасний інтер'єр. Бім-бом-бом, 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 бім. Запросила я гостей, дім свій причудовий, буде радісно усім, затишно у ньому. Бім-бом-бом, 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 бім. Бім-бом-бом-бім, у киці новий дім.
Розписані віконця дивляться на сонце. Двір широкий ніби лан, з чотирьох сторін паркан. Жив в сторіжці старий кіт, дім він кішкин сторожив, підмітав доріжки перед хатою кішки.
Я в минулому військовий і служив я на кордоні, нашу землю захищав. Звання маю, капітан, відставний офіцер, підробляю тут тепер.
Алло, алло. Звісно, звісно. Обов'язково приходьте. Чекаю на вас. Гей, Василю, поспішай. В супермаркет Рушай, запросила я бомонд.
Хто прийде? Який Джеймс Бонд?
Фі, солдатський гумор недоречний. Запросила я в свій дім заможних і видатних. Наприклад, Козлик, олігарх Козлов. В бізнесі він будь здоров. У нього вісім магазинів, склад капусти, три машини. Та що з тобою говорити? Вже час нам причепуритись. Тітонька заморська, тітонька ангорська, до хати, хочемо ми спати. Їсти хочуть малюки, хоч куточок нас пусти, нас пусти до хати, хочемо ми спати.
Хто там шкребеться у воріт?
Це ми, кішкини племінники.
А зараз вам дам на пряники. У нас і так, що не день, то рота племінників.
Тітка киця не уявляє, як нам інколи важко буває. Тітка киця не уявляє.
Не уявляю.
Тітка киця не уявляє, як нам інколи важко буває. Тітка киця не уявляє.
Так, не уявляю.
Скажіть ви нашій тітці, що ми її сирітки.
Що? І що?
У нас дах криші протікає.
Ну?
Води давно у нас немає.
Ну то й що?
Ще й світло вітер вимикає.
І?
Як жити далі ми не знаємо.
Зупиніться, досить, досить. Не можу вам допомогти. Ідіть додому, жебраки. Ось, ось чую я за кілометр, що гості йдуть ще на банкет. То киця сам піде на свято з жінкою козулею рогатою.
О, пан Козлович! Добрий день! Вітаю я своїх гостей.
Добрий день вам, господиня, ось нарешті вас зустрів я. Раді бачити вас, кішка, застав нас дощик трішки, і у нас промокли ніжки.
У вас вже три машини.
Але в них намокли чини.
Дуже рада, що прийшли. Запрошую я вас у свій чудовий дім. Ну, як, сусід, апартаменти?
Мої вам всі комплімент.
Ось це будинок, яка подвір'я, просто ах. Бачу, що курчат у вас багато. Їм потрібний простір і ви багата.
Ми працюємо над цим, незабаром купимо дім.
Даруночок ти від нас приймай і молодці нам проводжай. Дякую. А ось і я. Привіт вам, тітонька свиня. Вибач, кісінько, що трошки запізнилась. Годину тому, як з Парижу приземлилась, була на шопінгу. Тримай. Від мене подаруночок. Тримай. Дякую. Я чоловік, ваша сім'я. Спасибі, кітіко. Хрю-хрю, живемо добре. Дякую. Я і моя сім'я казкова. Живемо причудово. Своїх маленьких поросят я віддаю в дитячий сад. А вона на газдівстві залишає, а сама по гостям походжаю. Дуже рада, що прийшла. Запрошую тебе у свій чудовий дім. Там буде затишно. Ось це моя вітальня. Є спальня та їдальня. Оце стілець, за ним сидять, а за столом тут їдять. Оце ось стіл, за ним сидять. А це стілець, його їдять. Ой, помилилась, мамо. Не так я вам сказала. Стільці не треба їсти, на них треба присісти. Якщо по правді, ми з козлом не звикли їсти за столом. Ми їмо на волі, обідаємо у полі. А посади свиню за стіл, я ноги покладу на стіл.
Від того про свиней і йдуть плітки, бо чемно не поводяться.
Та досить вам! Хай за столом всі їдять, як хочеться. Продовжуємо далі. Всі меблі, тіп-топ, чудові, у моїй хатинці нові. Уранці дзеркало висить, і піаніно тут стоїть. Колись купила я його у ослика у одного. Уроки я беру щодня. Воно так щось співати я.
Хазяйка мила, заспівай, веселу пісню нам заграй.
Добре, добре, заспіваю.
Я вам пісню заспіваю про веселі нотки. Кожен день я їх вивчаю зранку і до ночки. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля, Гарні є у нас співанки, і щедрівки, і веснянки. Як же їх запам'ятати, ноти можуть підказати. Ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля, ля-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 ля.
Як чудово! Браво, браво! Заспівали ви на славу!
Рада я вам догодити, гості дорогенькі. За такі ваші слова дякую, роденько. Я старалася для вас, щоб було все вищий клас. Ну а зараз, друзі всі, затанцюємо від душі.
Гарно вечір провели і не шкодуємо, що прийшли.
Вже темно, треба шану мати, а зайці слід відпочивати.
Рада я вам догодити, гості дорогенькі. За такі ваші слова дякую, роденько. Я старалася для вас, щоб було все вищий клас. Хрю-хрю, хазяєчко, бувай, за все вдячна через край. В неділю в три години приходь на іменини.
А я у середу, а все чекаю на смачний обід. Ми просимо вас в гості приблизно десь у шостій.
Обов'язково я прийду. А за запрошення вам дякую. Я старалася для вас, щоб було все вищий клас.
Сусідко, вам скажу одне, я слуга до віку, повірте, кукаріку. Про нас ти теж не забувай, та до побачення! Бувай! Зупиніться всі, тихіше. Чуєте, тут щось не так.
Я розпалював камін, ох і лиха наробив, іскра в хаті запалала, все майно панувало.
Не врятуємо! Розбігайтесь хто куди!
Що ж тепер мені робити? Треба пожежникам дзвонити. Бачите вогонь чи дим, набирайте сто один.
Алло, алло, добрий день. Пожежна вулиця Колбасна сім. Горить хатинка з майном усім. Хочіше, хочіше, хочіше сюди. Марші, порятуйте від злої біди.
Все, що було по-справжньому.
Вікно відкрите.
Підождіть, вас ще потушать вогнегасником.
Ні.
Це огонь.
Технічна заминка. Провода.
Ми, пожежники умілі, і відважні, і сміливі, дружно весело живем, від вогню все збережем. Де тепер нам проживати?
Що я буду вартувати?
Що робити нам коси? Подзвонити зазвоніть, може пустить нас до хати. Треба десь заночувати. Алло, ти пусти мене до хати. Нам нема де ночувати.
Ліжка в нас немає дома.
Ляжемо і на соломі, не жалій для нас супка.
Ви спитайте у Собка, міць хоч без, безігровий, а хазяїн дуже строгий.
Що сусід нам відповість?
Говори, немає місця. Мені коза оце сказала, що в нас тут місця мало. Ой, жартую, бородатий, але у нас тут тісновато.
Ой, біда, яка Василю, і сюди нас не впустили.
Подзвоніть ви, подзвоніть ви до свині, місце є в її житлі.
Алло!
Ти впусти мене до хати, нам нема де ночувати, буду посуд мивати, порося твої гойдати і тобі допомагати.
Не впущу тебе до хати, нас не можна гостювати. Я не можу вас пустити, нам і так тут тісно жити.
Ой, біда, яка Василю, і сюди нас не впустили.
Півник, півник і курочка, ваші куми, вас не покинуть вони у біді.
Алло.
Ти пусти мене, кума, я лишилась без житла, нам нема де жити, не збагнемо, що робити.
Дуже рада і сама.
Я.
Мій чоловік тремтить зі злості, коли до нас приходять гості. Дайте спокою, я і так всю ніч не сплю, разом з півнями встаю.
Ой, біда, яка Василю, і сюди нас не впустили.
Ось напроти чиясь хата, і мала, і тісновата.
Який ти ж сторож, старий кіт, пустіть, будь ласка, ночувати, нам з кішкою нема де спати.
О, кіт Василь, невже це ти? І тітонька з тобою, а ми до вас до темноти просилися обоє.
Ой, біда у нас біда, згоріла моя хата. Вибачте, будь ласка, нас, що образили ми вас. Душа соромно й мені, не залиште в біді.
Ну що ти скажеш, моя сестра? Дощі сніг, погано просто небо. Хто шукав собі нічліг, той не й даху.
Але у нас убогі дім не даху, не криші, вітер, Що заходу були, штанів хотіли миші.
Зроблю я добрий вчинок, поладнаю я будинок. У чотирьох разом щосил збудуємо ми новий дім.
Дуже соромно мені, хочу вам допомогти, дім побудувати, стіни фарбувати. Вибачай нас, рогатих, будемо і ми допомагати.
Я образила тебе, дім свій не пустила, тож пробач мене за все, за те, що я вчинила.
Вибач, та не гнівайся на нас, помилилися ми з дружиною свій час. Але не пізно на свої помилки виправляти та більше друзів в біді не залишати. Вибачай. Тілі-тілі, тілі-бім, збудували новий дім.
Стіни розфарбовані, вікна розмальовані, а по світу мова йде, киця нині там живе. Є у неї гарний дім, та й племінники у ній. Старий кіт там походжає, новий дім охороняє. Кому нема де ночувати, всіх запрошує до хати.
Світ казок дарує нам пригоди, вчить долати всі негоди.
Якщо у дружбі будемо ми жити, радо сонце буде всім світити.
Друзі не покинуть нас у тяжку годину, у складну хвилину. Пам'ятай щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. Як же добре нам усім дружити, щирі друзі, як надійний міст, як без них на світі можна жити, наші друзі завжди гарний міст. У тяжку годину, у складну хвилину, пам'ятай щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. У тяжку годину, у складну хвилину, пам'ятай щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. Бо у мене друзі, вірні друзі є.
А ми ж їх представляли, тоді вони виходили.
Молодці!
Молодці, діти, дякуємо, дуже дякуємо вам.